Друзі, вітаю вас на майданчику сільгосптехніка в місті Полтава. Сьогодні коротко оглянемо навісне обладнання, яке доступне у нас на майданчику. І так, ґрунтофреза для обробки ґрунту. Разом з менеджером Олександром ми вам розкажемо, що даний виробник — це Дудко, метр п'ятдесят захват, ціна отут десь вам напишу. Такі самі ґрунтофрези будь-якої ширини захвата є. Переваги: опорні колеса, польські ножі, бометовський редуктор.
А оце що?
Це рельси для того, щоб трактор з'їхав з майданчику, але в цьому відео про це не будемо балакати.
Добре.
Це у нас ґрунтофреза для трактора з навіскою одноточкою, так би мовити. Так, до речі, оцей рычажок використовується для того, щоб увімкнути і вимкнути передачу. Ну, досить простий механізм, шестерня заходить в шестерню. Ну, а тут ціпок у нас схований і передача йде уже на саму фрезу. Така фреза, ціна отут. І так, пішли далі. Що ми далі маємо? Глибокий розпушувач, чизель на три стійки. Я вам з певненістю кажу, що вже вісімдесят сил трактор його потягне. сімдесят дві тисячі ціна його. Коток, можливо, під замовлення, плюс до ціни. Так, ну це плужок у нас на найпростіший тракторець. А ну давай його підіймемо, отак от поставимо. В такому вигляді він повинен бути.
А.
Да. До речі, що я хотів сказати? А ну, Олександр, тримай, щоб він не впав. Угу. Що я хотів сказати? Плужок досить простий, але досить, досить цікавий, однокорпусний, з упорним колесом і з отаким диском. Ну, цей диск ставиться вниз, ви зрозуміли. Підрізний, так би мовити. І так, їдемо далі. Давай його окремо положимо так. Ага. Так, борона дискова. Борона
А що це за два?
два – це друга секція. Ну, тобто ці борони у нас складаються з двох секцій. Обережно впаде. Із двох секцій батарейного типу борона різного захвату. Даний захват метр п'ятдесят, але захват може бути будь-який під замовленням. Плужки. Найбільший вибір плугів у Полтаві, Полтавській області, і, мабуть, найближчих регіонів, не знаю, де стільки є плугів. три по тридцять п'ять, бомет, плуг на високих стійках. Такі є три по тридцять, три по двадцять, два по двадцять п'ять і так далі. Одеса плужок з передплужниками, коротка стійка. Плужок, висока стійка під кутозніми, без передплужників, рама з кутка.
А що це альфа?
Це виробник Агро, Олександр. Це табличка спеціальна ідентифікація виробника.
А нічого, що тут дирка?
Ем, конструкційний вузол, зварена рама з кутка, а тут вже доварена пластинами. Насправді досить потужно все проварено, зварювальні шви якісні. І так, е, далі. Плуг на круглих стійках. Кругла висока стійка, плюс в тому, що тут менше забивається у вас в теорії. Такий є, бачите, на сто двадцятому профілі і такий є на сотому.
Там муха є.
Такий є на сотому профілі. І так, йдемо далі.
Ану, тримай, будь ласка, рулетку. Угу.
А наша? А наша вообще рулетка?
Так. два по тридцять плужок. Ціна тут. Такі саме є по два по двадцять п'ять, два по двадцять, навіть два по вісімнадцять є. Так, плужок, знову таки ми оглядали три по тридцять п'ять. І он дальній у нас є плужок, цікавий варіант, колесо ззаду, на високих стійках, виробник Агро. Ціну пишу. Так, це у нас всі ті самі бометовські плужки. Це виробник Дудко три по тридцять плужок. От. А це цікава модель. На жаль, колеса ми тут не поставили, але в цілому воно стоїть. Резинове колесо тут стоїть. Тут профільна труба, до речі, тут сто міліметрів, Олександр, можеш показати.
сто міліметрів.
Да. От, десять сантиметрів маємо. сто на сто цільна тягнута профільна труба, висока стійка, стійка товщиною тридцять два міліметри. Саме тут стоять у нас композитні напівгвинтові відвали, пластикові, не металеві. Стоїть леміш із захистом долото. Передня частина пластикового відвалу захищена от саме цим подовженим долото, долото двохстороннє з наплавкою. Цей композитний відвал ви можете отакою от розтяжечкою догнути так, як вам треба. Він буде взагалі майже гвинт. Є такі ще довші відвали. І так, йдемо далі. Оце, до речі, два по вісімнадцять плужок, теж ходова модель під трьохточкову навіску, під такі невеличкі тракторці, наприклад, як цей шифенг. Трактори у нас теж продаються, ви знаєте, але це в окремому відео. Е, так, оборотний плуг у нас там стоїть, трьохкорпусний. Так, є у нас і такі плуги. Йдемо далі.
А що це за палка?
Так, що це за палка? Дивись. Ем, ну, тут воно розбирається для того, щоб встановити сюди борінки. Борінки у нас теж є.
А де?
Десь, я не пам'ятаю де, але, але добре, що ти спитав. До речі, борінки у нас от. Раз Олександр питання задав по ділу, от у нас борінки. Ну, це важка борінка, а бувають у нас і середні.
А оце що?
Це оприскувач, але ми до нього дійдемо. Пішли туди, будемо послідовно розказувати. До оприскувача дійдемо. Ми дійшли до сінограбарок. Олександр, дивись. Оці сінограбарки потрібні для чого, як ти думаєш?
Щоб саджати сіно.
Хм. Для того, щоб збирати сіно із поля, згрібати його в такі валки, переміщувати. Коротше кажучи, є такі на три кільця, ціна от, на чотири і на п'ять. Якісні, класні сінограбарки. Далі йдемо. Олександр, що то у нас зелене стоїть таке цікаве?
Оце картопля саджав.
Так. Картоплесаджалка, оце ми знаємо, правильно. І так, картоплесаджалки у нас бувають однорядні Зараз Олександр продемонструє, як вона працює.
Однорядні.
Як працює картоплекопалка. Давай цю рулетку, вона нам заважає. Так, бачите, ну, принцип досить простий. Привід від колес і насіннєвий ваш матеріал. Оцим у нас іде поглиблення, бороздка така робиться, потім картопелька наша ось сюди от потрапляє і пішла, поїхала. Отут людина стоїть і контролює, будь ласка, на оцій підножці весь процес. Оцими окучниками все загрібається. Така є однорядна ціна десь тут. І така є двохрядна. Дивіться, яка масивна велика. Ціну теж пишу. Знову ж таки, двохрядні бувають під різну, під різну міжряддя.
Почекайте.
Ціну теж пишу.
А це що?
Оце що? Зелене?
Оце.
Синє. Це, до речі, до слова, правильне запитання, тому що це також картоплесаджалка, але під одну точку. Ну, тобто менший тракторець, навіть під мотоблок використовується. Вона, на жаль, поки що в розібраному вигляді, ціну теж тут пишу. Ми трошки пройшли оцей от агрегат, культиватор.
Ага.
Культиватор просапний він називається. Буває такий у нас він трьохрядний, буває п'ятирядний. Ціна от окучники, лапи бритви, стрільчата лапа в комплекті.
А це, а це трьохрядний?
Це трьохрядний. А такий самий п'ятирядний показую. Обережно тільки. Ходи, бо тут залізяче. Ага. Так, от такий самий, тільки п'ятирядний. Будь ласка, ціна тут.
Ого!
Да. А ось такі самі картоплесаджалки, але вони розібрані. Незабаром їх зберемо. Давайте тепер ми е, ґрунтофрезу Дудко ми дивилися, а тепер ґрунтофреза виробництва Польща Віракс. Ну, принцип дуже схожий. І, до речі, той самий Дудко, він е, копіює з багатьма е, додатками е, таку фрезу. Так, покажу вам. Бачите, принцип той самий, але по краям немає підшипників. А так, ножі ті самі. Редуктор Віракс іде, а не Бомет. І упорні колеса. Принцип той самий, бувають метр сорок, метр шістдесят і два десять. Ціну пишу десь де? Десь отут напишу ціну. О, так. От вони всі у нас є. Так, і тепер, Олександр, ми картоплю посадили, а потім, коли вона виросла, треба що з нею зробити?
Зібрати.
Правильна відповідь. Оце у нас картоплекопалка. Картоплекопалка класна, якісна на три точки, транспортерного типу, з упорними колесами, виробник Віракс. Ну, реально, ну, найкрутіше.
Знов Вікакс.
Що ти кажеш?
Знов Вікакс.
Віракс, знову Віракс. Вони бувають, до речі, в червоному кольорі і в зеленому. Бо колись я відвантажив людям зеленому, а вони сказали, що це підробка. Але це не так.
Паспорт, гарантійний талон в комплекті, до слова. Так, культиватор суцільного обробітку. Тут у нас представлений він трьохрядний, два і вісім метра захвата, але можна замовити будь-яку ширину захвата до, якраз до два і вісім метрів. Угу. Такі коточки на підшипниках, три ряди лап на пружинній стійці. Ціну тут пишу. По захвату уточнити, підкажу. Є у нас такі, бачите, там інший захват, два п'ятдесят, здається, він в наявності, є двохметровий, метр п'ятдесят і так далі. Тут, до речі, стійка пружина. По-перше, можна поставити інший кронштейн, і буде у нас жорстка стійка. Олександр, до речі, оцей профіль, по якому ти ходиш, він у нас шістдесят на шістдесят профільна труба. Досить потужно.
Це було потужно.
Це було потужно. І так, стійка тут може жорстка стояти, стрільчата. А можна замість цієї накладки поставити теж ка пе есовську лапу стрільчату, двісті сімдесяту, наприклад. Вона у нас теж є в наявності, ми можемо комплектувати, по міжцентрам все підходить. Так, і так, йдемо далі. Ми пройшли з тобою, Олександр, обережно. Мульчувач. Мульчувач Лісіцький, фірмовий, оригінальний.
Мульчувач.
Метр шістдесят захват, це той, що є в наявності. Захват, знову ж таки, отут десь пишу. Е, ціну саме цього пишу, по-іншому.
Отут.
Отут, отут десь ціна буде. По-іншому уточнюйте, це оригінальний Лісіцький. Є отакі у нас розкидачі добрив. Для того, щоб у нас е, врожай був, нам треба його удобряти.
Так.
От. І для цього у нас є такі розкидачі добрив. На жаль, в зібраному вигляді зараз немає що показати, але десь отут фотографію вставлю в зібраному вигляді. Окремо, як ви бачите, у нас є пластикові ці лійки на триста літрів, є на п'ятсот літрів. Бувають ще на двісті. Пластик якісний, марцепласт фірмовий з клеймом. Ціну на п'ятсот літрів отут пишу. Інші уточнюйте. Тарілки нержавіючі. От. На шість лопастей. Так.
Але це ж.
Ну, не для тих цілей, але згодиться. Так, показую вам знову ж таки плуг Дудко три по тридцять п'ять. Тут він окремо у нас стоїть. Він з передплужниками, в чому його фішка? На високих стійках, звичайно. Кронштейн колеса зміщений сюди, тобто менше між колесом і корпусом забивається у вас плужок. І що тут? Крім пластикового відвалу, про який я вам вже розказував, і леміша з долото, у нас іще кутознім стоїть композитний і стоїть так, як треба. Мені дуже подобається такий конструктив, він стоїть прямо зверху над відвалом, бачите, от звисає. І він реально працює.
Так, ну це ті самі культиватори, двохметровий захват, два п'ятдесят, два вісімдесят ви вже бачили. До речі, ми трошки пройшли косарку. Косарка Лісицьке, оригінальна. Паспорт, гарантію на неї є. Захват у нас
А у вас є щось підробка?
підробок немає.
А це добре.
Навіть оцей камінець, він оригінальний. І так, косарка метр шістдесят п'ять, метр десять, метр тридцять п'ять, є захвати і метр вісімдесят п'ять. Так, будь ласка.
А ми до, до трактора повернемося?
Хочеш до трактора?
Да.
Але спочатку навісне обладнання людям розкажемо. Дивись, у нас ще залишились ґрунтофрези з різною шириною захвату. Ґрунтофрези виробництва Китай, Д Т З. Це, до речі, їхня, це їхня кришечка окрема.
Китай! А це не підробка із Китаю?
Це не підробка з Китаю, це оригінальний Китай.
Так це ж Китай.
Це Д Т З, фірма, яка завозить ці китайські фрези в Україну. Фреза має гарантію, має такий редуктор, в якому вже все залито, мастило, мастило трансмісійне ТАТ сімнадцять. По фрезам Д Т З. Захват дуже багато різного, метр десять, метр двадцять п'ять, метр сорок, метр п'ятдесят, метр шістдесят, метр вісімдесят, двохметровий, два двадцять. Майже все це у нас представлено на майданчику майже завжди.
А оце що за колпачок?
Зараз це вал відбору потужності. До речі, він теж різного діаметра, буває на шість і вісім шліців. Майте на увазі, що кардан у вас в комплекті разом з фрезою. Він уже в комплекті саме з фрезою Д Т З. І так, що я хотів сказати. Спосіб кріплення е, буває на два болти ножі. Отакий фла-, фланцевий спосіб кріплення, скажімо так. Така фреза називає, має модифікацію У, усилена. В особливості зараз ви бачите метр шістдесят захват такої фрези. А буває звичайний спосіб кріплення, кронштейн отакого типу. Це звичайна от фреза. Але він теж має, бачите, такі посилення. Йдемо далі. Це у нас колеса на картоплесаджалку, а ми йдемо сюди. І так, борона дискова А Г Д два і один захват. Бувають такі два сорок, метр вісімдесят. Саме це виробник Одеса, є такий виробник Дудко. Схожий конструктивно, є певні відмінності, є окремо відео, є на каналі, можете подивитися. Це ключ, який йде в комплекті, для того, щоб ці гаєчки крутити. Борона має коточок отакий, на таких кутиках. Знову ж таки, виробник Дудко не використовує ці гвинти, а тут такі просто тяги на пальцях, а тут полоса. Ем, ну і тут, ви бачите, є гаєчка, а там вона ще захована додатково. А так в цілому ціна отут раз, отут два.
А тут раз, а тут два.
Отут раз, отут два. Так, що ми далі вам покажемо? Причепи у нас є в різних комплектаціях, ми їх навіть самі виготовляємо.
Оприскувачі.
Це каркас причіпу, можливо, якраз вам буде цікаво. Ми, якщо виготовляємо, то виготовляємо надійно. Тут профільна труба тридцять на тридцять, стінка два використана на бортах. Дуже потужно.
Це було потужно.
І профільна труба шістдесят на сорок на рамі. Тут
А це що буде?
під шістдесятий, шістдесятий причіпне. До речі, тут буде зашито все бакелітовою фанерою.
Ага.
Борт і передній, і задній відкривається. Ззаду буде світотехніка на ваш вибір. Або світодіодна, або звичайна. На ціну це впливає. Це двохметрове, але можна замовити будь-який. І так, йдемо далі. Ми вже завершуємо, в принципі. Показую вам картоплекопалку транспортерного типу на одноточку. О, ціну написав. Далі, розумієте, що у нас є такі окремі куточки, можна замовити виробництва як Польща, так і Україна, як отакого типу, так і з полоси, різна захват, уточнюйте, пишіть, підкажу. Грунтофрези ми вже розглянули. Далі, дивимося. Що стосується картоплі, Олександр, ще можна отакими агрегатами картоплю вибирати. Це у нас під мотоблок. Будь ласка, причепив до мотоблока, не треба копати лопатою, правильно? І отакий от агрегат під трьохточку. Недозібраний він, але ви бачите, тут редуктор під кардан. Тут кардан в комплект вже не входить, завжди уточнюйте. Ціну теж написав. І так, маємо ми також в Полтаві що? Оприскувач.
Оприскувач!
Правильно. І так, оприскувач буває у нас на двісті літрів, на чотириста, на шістсот, на вісімсот, на тисячу.
На тисячу.
двісті літровий має восьмиметрові крила, ціна тут.
А де на тисячу?
На тисячу зараз немає, але вони вже дорозі і в цілому ви можете замовити.
Ура!
Крім оприскувачів, маємо бочки. Всі бочки фірмові, марципласт з клеймом, якісна, класна бочка. І так, йдемо далі. Дійшли ми до, мабуть, останнього агрегату на сьогодні. Це глибокорозпушувач виробництва Дудко. На ньому, на жаль, тут колеса немає, але в цілому, звичайно, воно буде. Опорні колеса резинові на п'ять стійок. Я думаю, що десь від ста кінських сил потрібно для того, щоб з ним працювати, а краще під сто двадцять, саме на п'ять стійок. Перевага цієї рами в тому, що конструкційно ви можете використати три стійки, а не п'ять. Тобто зняти дві стійки, всі інші розподілити по рамі так, як вам треба. В цій комплектації отут сорок сантиметрів між стійками, але вони рухаються, бачите, і вони стоять у три ряди.
В цьому великий плюс. Долото двохстороннє з наплавкою, стойка тридцять два міліметри товщина. Тримається все на таких шпильках. Якщо, не дай Бог, десь якісь зусилля, просто шпильку цю зриває, і у вас проблем ніяких не буде, раму не вигне. Це найцікавіша комплектація, там, де у нас коток такий подвійний, шпорчатий, ну вона і найдорожча, скажімо так. Отут буде ціна. Рама посилена швелером, дуже потужна і давно працює.
Це було потужно.
Знову. Але можна замовити такий глибокорозпушувач, якщо по бюджету не проходити, можна замовити його як взагалі без катка, тільки з кріпленнями, на наступний сезон взяти каток. Ну, наприклад, були такі випадки. Або пластинчатий каток. Ну, пластинчатий каток, скоріше, як упорний працює. І так, на сьогодні у нас все. Підписуйтесь на канал.
Підписуйтесь на канал Артем Дудко Агро
Молодець, без підготовки, експромтом.
та ставте вподобайку.
Молодець.